Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський. Ви слухаєте проєкт «Русскій фейк» на Українському радіо. І тут ми розкриваємо, як глибоко на дно опустилася російська пропаганда. При цьому попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися. А тому і нам з вами треба тримати у формі наше критичне мислення. Українцям почали надходити квитанції для оплати за єдиний телемарафон, стверджує російська пропаганда, і навіть показує фото фейкової квитанції. Розберемо цей фейк сьогодні в деталях у випуску. Українцям надходять платіжки за світло, куди включена оплата за телемарафон. У соцмережах шириться фотографія нібито комунальної платіжки за електроенергію, в якій однією зі статей витрат вказано телемарафон. Фото супроводжується емоційним коментарем. Бачите, мовляв, вимагають платити за марафон разом зі світлом. І це при тому, що українці регулярно не мають світла. Усього 40 гривень – це начебто оплата вписана за телемарафон, але якщо брати їх з кожного українця, то вийде чимала сума. Кінець цитати. Насправді це фейк. Зображення, яке шириться мережею, найімовірніше було відредаговане. Фахівці проєкту «StopFake» розбиралися із цією картинкою, і почали вони з того, кому ж начебто потрібно переказувати кошти. На фейковій платіжці фігурує логотип і назва компанії – Рівненська обласна енергопостачальна компанія. Це підприємство постачає світло і газ абонентам із Рівненщини. Цифрове чи аналогове телебачення до переліку послуг цієї компанії не входять, відповідно, у справжній платіжці з'явитися вони не могли. Журналіст StopFake зв'язався із представником компанії, і той спростував інформацію про включення до платіжок рядка «Оплата за телемарафон». Такого рядка в платіжках немає і ніколи не було. Більше того, пропагандисти, які малювали свою фейкову платіжку, взяли за зразок некоректний варіант. Справжній вигляд платіжки можна знайти на сайті Рівненської обласної енергопостачальної компанії. Від фейку її відрізняє не тільки відсутність рядка із вимогою оплатити марафон, а й наявність ЕІС-коду. Це унікальний для кожного споживача код точки комерційного обліку. До речі, у деяких європейських країнах існує подібна практика оплати за суспільне мовлення. Ці послуги в Італії, до прикладу, включають до платіжок за світло, які приходять у кожне домогосподарство. Однак в Україні таких правил немає. Суспільне мовлення фінансується із загального фонду державного бюджету України. Так само фінансується і створення телемарафону «Єдині новини», за виробництво якого отримують кошти держбюджету приватні телеканали 1+1, Інтер, ICTV та «Ми Україна», а також парламентський телеканал «Рада».
Невідомі надсилають на електронні пошти українців небезпечні спам-листи. У Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки повідомляють про черговий прийом кіберзлочинців. Зловмисники спеціально супроводжують небезпечний файл текстом із загальними фразами, які на перший погляд можуть здатися звичними для ділового листування. Цитую: «Доброго дня. На ваш запит надсилаю документи. Прошу повідомити вхідний номер для реєстрації кореспонденції. З повагою, мобілізаційний відділ». Кінець цитати. Ось такий власний лист, а імена, від яких приходять листи, є демонстративно вигаданими. Наприклад, Конотопенко Радивой Ратиборович. Приписка ж «мобілізаційний відділ» може збити із пантелику і змусити натиснути на такий файл. Нагадаю про декілька правил, які треба пам'ятати для того, аби убезпечити себе від інтернет-шахрайства. Насамперед, не переходьте за будь-якими посиланнями, отриманими від незнайомців. Не відкривайте вкладених файлів, надісланих у листах із невідомих адрес. Навіть якщо на перший погляд вам здається, що це звичайні вітальні листівки, чи святкове відео, чи просто ділове листування. По-друге, з обережністю ставтеся і до подібних повідомлень, отриманих від знайомих. Навіть ваші близькі можуть не знати, що ненавмисно розповсюджують шкідливе посилання чи вкладення, або ж їхній акаунт уже міг бути зламаний кіберзловмисниками, і це повідомлення їхніх рук справа. По-третє, самі теж не розповсюджуйте сумнівної інформації, яка прийшла до вас невідомо звідки. Це можуть бути різноманітні посилання, жартівливі тести, опитування і так далі. Стежте, аби ваші акаунти у соцмережах були максимально захищені. Налаштуйте двоетапну перевірку при вході. За допомогою такої перевірки для того, аби отримати доступ до вашого акаунту, крім пароля, зловмиснику потрібно буде ввести ще спеціальний код, який приходитиме вам щоразу у СМС. Це убезпечить вас від спроби злому, адже знати одночасно і ваш пароль, і отримати доступ до вашого телефона, аби прочитати СМС – це дуже непроста задача навіть для ворожих хакерів. Ну і насамкінець із осторогою ставтеся до розсилок із обіцянками грошових виплат або будь-якої допомоги, соціальної, до свят і так далі. Перевіряйте таку інформацію на офіційних сайтах відповідних органів. Такі офіційні сайти можна завжди знайти через пошуковик Google. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію – це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть. Це дуже для них зручно.
Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.